Пристібніть паски! Ми піднімаємось на Хайван, дорогу, яку Джеремі Кларксон назвав ідеальним шматочком планети. Виправдовуючи свою назву «Перевал морських хмар», Хайван часто ховає свої круті повороти у густому тумані, що приходять з океану. Цікавий факт. Раніше цей перевал був єдиним шляхом і був дуже небезпечним через затори та аварії. Але у 2005 році відкрили найдовший тунель у Південно-Східній Азії понад 6 кілометрів, через який тепер їдуть усі вантажівки та автобуси. Завдяки цьому перевал залишається майже порожнім, ідеальним для туристів на мотоциклах та авто. На перевалі Хайвань це перша смотрова площадка, і ми зупинилися зробити фоточки. Так, зараз мене майже, сподіваюсь, не задавлять. А я покажу вам вид на місто. Так. Через хмари не видно оце Манкі острів, а отам от за Манкі островом, там подалі ми живемо. А міст навіть не видно. Але тут красиво. А це вам невеличкий спойлер, як це місце виглядає вночі. Кайфушки! На самій вершині стоять руїни старої брами, побудованої у 19 столітті. Король Мінь-Манг назвав її найвеличнішою брамою у світі. Тут же можна побачити залишки французьких бункерів та американських укріплень, які нагадують про стратегічне значення цього місця під час війни. Все, ми доїхали з горем пополам, вийшли на якусь вуличку.
На якусь на Волкін.
В імператорський дворець ми не йдемо, це в нас залишиться окремо на наступний поход. Десь запаркували мопеди, сподіваємося, що ми їх потім знайдемо. А зараз хочемо трішечки відпочити і, напевно, десь кохва ляпнуть. Це якась їхня красива туристична вуличка. Зараз вам покажу. Хоча от зараз дивлюсь вперед, а там нічогісінько немає. Мені дуже подобається, що в них отак от дерева ростуть прям в горщиках. І якось виживають. Походу, їм тут нравляється. Пояснюю, що коїться. Ми хочемо в туалет, Саша хоче їсти, я хочу просто кави десь посидіти, типу я на байки не насиділась. Коротше, ми гуляємо, дивимось, які тут локації, але мені здається, щось все дуже сильно закрито. Що сьогодні за день тижня?
Суботу.
Субота! Чого нікого немає? Що, настільки low season? Це Андрій Сайгон кофе, а в мене salt кофе. Оцей крем — це оце от іменно salt оця штука. Зараз затестимо окремо цю salt штуку.
Поняв, як ми в дитинстві робили гоголь-моголь з цукром, тільки це гоголь-моголь з солью.
Грубо говоря, це майонез.
Да, майонез без олії.
А потом перестане дощить долго. Как обычно, сука, в будние дни. <laughs>
І що ти думаєш по цьому поводу?
Що это подстава какая-то.
Коротше, догадайтесь, хто з нас головна принцеска. Ось Андрія кохве, ось моє кохве і ось Сашине кохве.
З глечиком.
Зелечиком. Хто головна принцеска? Андрій, хто головна принцеска?
Зима на дворі, а вони льод грузять.
Зима на дворі.
Ну вони подиви в шубах. Ну,
Диви, ось чувак сидить. Ще раз повтори, що?
він моржує.
В кожному відео буду вам показувати місні тротуари. І це самий класний тротуар, бо ще оце кафешки закрите. А так, все в байках, ви ніде не пройдете. А ми вже допили кофе і йдемо в якийсь парк недалеко від дворця. Того, дійшли до першого парку біля річки. Отака супер кафешка приунила. Хлопці сміються, що на фотках вона виглядає краще. Місцеві пальми з ягодками. Отам от місточок. Отам от дворець, походу. А так красота. Красотища! Дуже цікава статуя, нічого не понятно. От до чого це? Окей, вони пливуть по морю, чи вони так летять в світле майбутнє?
Занимаются йогой.
А, ну ладно. Так, полазили ми по центру Хюе. Якщо не заходити в дворець, нічого тут дуже цікавого немає. В двох словах. Воно флажочки, сувеніри, кафешки, ресторанчики. А ми вже на байках, бо Санчо знайшов якусь пагоду. Їдемо розглядати пагоду. Доїхали ми до пагоди. Ось не доходя є паркінг. Потролила трішечки діда. Він показує 5 тисяч парковка. Я кажу: "Окей, давай 5". Боже, треба навчитися не стіснятися знімати інших людей і так, ну давай, вперед. <laughs> Коротше, мені понравилось. Але класно, ціна питання 5 тисяч. Став, став, став де хочеш.
Доходячи до пагоди, тут обов'язково це базарчик, якісь міні-кафешки, тури туристів, банани, апельсини, мандарини, сумочки. Баньбао єдине, що не їзде, а так все, що хочеш. Тапочки, якщо у вас ваші порвалися. Так, треба обійти цих туристів, які мені повністю весь контент закривають. Ой так от, купляємо сумочки. 10 тисяч якась їхня штука непонятна, ладно. Сосиски, дуріанчик. Короче, не відходя від каси, можна попробувати все, що хочеш. З іншої сторони пагоди річечка. Зараз, сподіваюсь, мене ніхто не зіб'є. Отак от вдоль річечки в'єтнамський маркетинг розставили столики. Можна попити кави. А мені треба хлопців догнати, і щоб мене не задавили. А ми заходимо на пагоду, ніби дуже красиво! Розказуй, як тебе фоткати треба. Андрій мені робив фоточки, а в мене з руки бабкіна голова торчить. Я йду на розборки. Чи розказую, ми таки піднялися на пагоду, добралися. Тут дуже красиво. Отакі різні достопримічательності. Давайте заглянемо в якусь всередину. Що тут всередині? Манускрипти. Щось цікаве пишуть. Нічого не понятно, але дуже інтересно. Так. О, тут якийсь гонг. Зараз ми зайдемо туди. Подзвонимо в гонг. А не зайдемо, тут заборчик. Але було б інтересно. Перший раз бачу, що прям волосся наклеїли. Красота! Дівчата фоткаються. Пагода Тхієн Му перекладається як пагода небесної жінки. Кажуть, що у 1601 році місцеві жителі бачили на пагоді стару жінку в червоному та синьому вбранні. Вона пророкувала, що сюди прийде великий правитель і збудує храм для процвітання країни. Коли князь Нгуєн Хоанг почув це, він наказав звести пагоду саме на цьому місці.
Вони шарять, що роблять. Я сіла трішечки посидіти, і мене просто, як би сказала, якісь наркомани загрібло.
Пошли, пошли дальше.
А ні, як там? Я хапанула! Серйозно, прям від'їжджаєш, настільки розслабляє то, що вони там в гонг б'ють, то, що вони співають. Ну, кайф, мені сподобалося. Якби не треба було двіжувати і затемно повертатися, я б там отак от з півгодинки посиділа.
Садок вишневий коло хати. Бонсаї вишнями цвітуть.
Красота.
Ці плугатарі на рисових полях коровам хвости плетуть.
Красиво! Дивіться, яка тут красота. <gasps> Піду трояндочки вам познімаю. Січень місяць. Хто вам ще в січні покаже троянди, які отак от з куща квітнуть? Красота! Дуже сильно кайфую. Причому там хлопці йдуть по дуже живописній частині, а я пішла в обход, щоб квіточки показати. Треба їх доганяти, бо ще втечуть. Ось така красота. Думаю, може, якісь концерти тут проводять. Це більше похоже на садок вишневий біля хати. Це хто? Хрущі над пальмами гудуть?
Ага.
Кайф. Я вважаю, вже поїздка в Хюе себе окупила.
Це тобі не якийсь новодел, це іменно.
Аутентика. А ще серед місцевої молоді існує повір'я про прокляття Thien Mu. Кажуть, що пари, які приходять сюди разом, незабаром розлучаються. Це пов'язано з сумною історією кохання хлопця-бідняка та доньки багатія, які не могли бути разом і кинулися в річку. Хоча монахи це заперечують, багато закоханих досі побоюються відвідувати пагоду вдвох. Ну, я не донька багатія, Андрій хлопець-бідняк. Я думаю, в нас все буде нормально. А соєвий соус, походу, вообще сосет, бо вже 2 місяці зайнятих.
Не, соевый ошибся. Соевый соус вообще старый зверь. Я с ним еще с детства.
Еще когда я не было это красиво. Батя привез.
Головна окраса – вежа Фук Зуєн. Вона має 7 ярусів, кожен з яких присвячений окремому Будді, що з'являвся в людській подобі. Її висота 21 метр, і вона вважається неофіційним символом Хюе.
Докладую, що трапилося. Ми вже повернулися з пагоди, замовили собі поїсти. І зараз вам покажу саме найголовніше. Як завжди, Аня з кофем, Андрій з худою і Саша. Ну, <laughs> ще один доказ того, хто в нашій компанії принцеска. А пахне як!
Вкусно?
Поки чекаємо їжу, покажу вам красоту. А ось там ми не дійшли до дворця, десь за цими воротами. Отак от весь дворець обгорожений стіною, водичка і там закат. Красота. Коротше, я собі взяла отаку вегетаріанську спагетті.
Блин, прикольные зерна такие.
Андрію не принесли ще їсти, а Саня вже майже все з'їв. Видно, яка принцеска сама голодна. Боже, Андрій, не можу на Саню, у тебе такі щенячі очі.
Да, я смотрю, як воно тупо, як
Все, ми вже будемо їхати з Хюе. Нам тут сподобалося. Зараз вам ще трішки покажу нічної дороги. Так що додивіться до кінця. І якщо що, то якщо то. Отак.